Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Поки в чарівному горщику вариться смачна, присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Отже, малятка, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. Маляточка, перед тим, як я вам буду розказувати казку, я хочу привітати одного дуже чемного, гарного хлопчика Михайлика зі Львова і його бабусю Світлану. Михайлику, сонечко, тебе бабуся Світлана дуже-дуже сильно любить. Михайлику, привіт тобі! Отже, маляточка, я вам сьогодні буду розказувати віршик про гарбуза і його родичів. Подивіться, малятка, який він гарний наш пан гарбуз. Бачите, з вусами, має такі гарні боки, а сам жовтий такий, правда він гарний? А ви знали, малятка, що двадцять шостого жовтня, це було в неділю, у пана гарбуза було день народження. Це Всесвітній день гарбуза. Ану, малятка, давай всі разом привітаємо пана гарбуза з днем народження. Всі разом, добре? Раз, два, три. Пане Гарбуз, вітаємо вас!
Дякую, малятка. Дякую, дякую, тітонька Віруня.
Ви чули, малята? Ви чули? Отже, маляточка, гарбуза ми привітали. А зараз я вам розкажу про його родичів, про його родину. Дивіться, маляточка, ось ця пані – це диня господиня. Це їхні синочки, огірочки. Бачите? Це пан Буряк. А це, маляточка, бараболя. А тут квасоля. Ой! <laughs> А це пан Біб, малятка. Отже, малятка, давайте слухати віршик. Ходить гарбуз по городу, питається в свого роду. Ой, чи живі Чи здорові? Всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі і здорові всі родичі гарбузові. Ай! Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Бачите, малятка, вся родина обізвалася і сказали, що вони живі і здорові. Маляточка, а вам віршик сподобався про гарбуза і його родичів, так? Напишіть мені, будь ласка, добре? Маляточка, кашка наша закінчилася, а кашка в горщику доварилася. Я візьму рукавички, щоб не попектися. Знаєте, малятка, от. І покажу вам, що кашка наша, бачите, доварилася. А? Смакота! Зараз попробуємо ми її. Помішаю. Ммм, смачна! Це, напевно, гарбузова каша. Нічка наступає. Спати нас усіх малятка вкладає. Хай ваш сон, малята, ангел-охоронець охороняє. А всім дорослим мирної і спокійної ночі. На добраніч!